Столики онлайн. Відтепер у Львові місце у ресторані, кав'ярні чи пабі можна забронювати через інтернет. Для цього достатньо обрати на сайті потрібний заклад, час і кількість осіб та залишити свої контакти. Послуга безкоштовна. За кордоном такий сервіс уже давно працює, а ось в Україні його створили двоє студентів-програмістів політехніки. Тому Львів став першим містом, де впровадили таку інновацію.
Ідея прийшла в голову, коли не було де посидіти в ресторані. Ми довго шукали столики вільні, і ось весь час було таке от питання: а куди ми підемо, якщо там буде зайнято? І ось вирішили, що ми зможемо написати такий сервіс, опираючись на світові аналоги, такі як OpenTable.
Програма насправді нова і вона ще не досить популярна, але відносно на вихідних вона користується попитом. Резервувати столик значно простіше вдома з комп'ютера, чим десь шукати номера телефонів чи дзвонити до друзів і просити, щоб вони приходили в заклад.
Невдовзі, обіцяють розробники, послуга «Столики онлайн» стане доступною і на смартфонах.